Маю чудову можливість знову побажати глядачам передачі «Ранок з надією» доброго ранку, благословенного Богом дня і разом з вами об'єднатися у подяці Богові за цей день життя і особливо за Слово Його, в якому збережені обітниці як скарбниця для нашого добра. Господь бажає, щоб ми виховували наші душі для Царства Божого. І у пророка Ісаї у шістдесят першому розділі в одинадцятому вірші ми читаємо: «Бо так як земля та виводить рослинність свою, і як насіння своє родить сад, так Господь Бог учинить, що виросте правда і хвала перед усіма народами». Живі Божі слова. Так написано. Це листя дерева життя, якими люди повинні живитися, щоби здобути вічне життя. Коли ми насичуємося Словом Господа Ісуса Христа, вони стають у нас вічним життям. Адже Він сказав, слова, які я сказав вам, Господь буквально запевняє нас цим, є дух і життя. Відновлювальний живий потік від Христа зцілює заподіяні гріхом рани. У Христі ми знайшли такого друга, який поніс усі наші гріхи і смуток. Яка велика перевага нести все в молитві до Бога. Яким би шляхом не прямували інші, особисто ми повинні зі страхом і тремтінням звершувати наше власне спасіння. Чому? Та тому, що Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і дію. Для своєї слави Він працював над розумом і серцем людських істот, котрі мають у його очах велику цінність, якщо тільки дозволять йому звершити це у них. Коли людина впала, Бог почав працювати над зруйнуванням планів сатани. І він сказав: ви є Божою нивою, Божою будівлею. З самого початку Бог наказав людині обробляти землю. Але через порушення Божого закону ця робота стала значно важчою. Порушивши закон, людина почала діяти проти свого теперішнього та вічного добра. Земля була проклята, оскільки через непослух людина дала можливість сіяти у своєму серці насіння зла. Ґрунт, який спочатку родив тільки добрі плоди, почав зрощувати будяки, а їхнє намноження вимагало постійної боротьби з ними.
Обробіток ґрунту – це школа, в якій людина може засвоїти духовні уроки. Обробляючи землю, людина повинна побачити, немов у дзеркалі, роботу Бога над людською душею. Божественна обробка приносить досконалість. Якщо праця здійснюється в єдності з Богом, тоді через Христа людина з дня на день буде здобувати перевагу і облагороджуватися у боротьбі. Завдяки дарованій благодаті вона перемагатиме і здобуде перевагу, вона здобуде вічне життя. І ми повинні знати, що Бог завжди готовий допомагати. Він завжди бачить нас на кожному місці. І у посланні до євреїв в четвертому розділі, в тринадцятому вірші ми читаємо. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Перемога істини можлива лише в тому разі, якщо послідовник Божий трудиться з постійним усвідомленням Божої присутності. Ці послідовники повинні завжди пам'ятати, що за кожним їхнім словом, за кожним учинком, вдома чи серед людей спостерігає вірний свідок. Христос має керувати кожною наміченою справою, спрямовувати кожне докладене зусилля. На кожній зустрічі Божі послідовники повинні говорити і діяти так, немов завіса відхилена, і вони бачать себе так, як таких, що вирішують проблеми в присутності Небесного Всесвіту. І це незаперечний факт. Усі небеса спостерігають за тими, хто слідує за Богом. Плануючи активну боротьбу з гріхами, не дозволяйте підноситися власному «я». Воно має бути сховане, цілком сховане у Христі. Усе, що можна просіяти, буде просіяне, а що не можна просіяти, залишиться. Господу потрібна неподільна любов. Якщо люди нещирі, вони зазнають невдачі у день перевірки і в день випробування. Коли ворог спрямує свої сили проти них, і битва видасться дуже важкою, коли для боротьби з ворогом знадобляться усі сили інтелекту, здібності та все мистецтво ведення бою, нерішучі повернуть свою зброю проти власних солдатів. Вони ослаблять руки, які повинні бути сильними для боротьби.
Бог випробовує всіх, хто має пізнання істини, аби бачити, чи можуть вони покладатися на нього, щоби бути послідовниками Божими, коли відчувають тиск з боку начал, влад, світових правителів темряви цього віку та піднебесних духів злоби. Перед нами небезпечний час, і наша єдина безпека полягає в тому, аби щодня наповнюватися перетворювальною Божою силою, повністю підкоритися Йому, щоб виконувати Його волю і жити у світлі Його лиця. Тепер, коли ми перебуваємо біля кордонів обітованого краю, нехай ніхто не повторює гріха невірних розвідників. Вони визнали, що земля, куди вони ходили, була доброю землею. Але, за їхніми словами, мешканці тієї землі були сильними велетнями, так що ізраїльтяни в порівнянні з ними видавалися подібними до сарани. Усі труднощі були перебільшені і здавалися нездоланними бар'єрами. Так своїм невір'ям вони вплинули на всю громаду. А що зробимо ми своїм невір'ям, якщо будемо мати такий вплив? Зробимо те саме. Тому нехай Господь сьогодні благословить нас живою вірою, безстрашною вірою. І про це я хочу з вами помолитися. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці ранкові хвилини, щоби подякувати за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, і за велике благословення неба, яке ми маємо через жертву Ісуса Христа. Ми щиро дякуємо за силу благодаті, яка дається нам, щоби перемагати усі гріховні нахили, щоби ми не грішили. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дозволив нам сьогодні відкрити Твоє Слово, знайти обітниці, в яких Ти обіцяєш допомагати вести, а разом з тим Ти й застерігаєш, що Ти бачиш усе, знаєш усе. Тому дай нам мудрості жити в світлі Твого лиця, отримувати Твоє благословення і бути благословенням для оточуючих нас людей. Дай, Господи, мир у наші серця, дай мир у наші оселі, дай мир у нашу країну. І нехай в той день, коли Ти з'явишся на хмарах небесних, кожна душа, яка віддала своє серце Тобі, вийде на зустріч, щоби прославляти Тебе і в вічності. Допоможи, щоб всі ми були в тому числі, які будуть зустрічати Тебе з радістю. А за все, що Ти зробив заради цього, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я думаю, дорогі друзі, що все, що оточує нас, все, що ми знаємо, все, що ми бачимо, і все, що ми можемо пізнати, досліджуючи Святе Письмо, воно сприяє для того, щоб ми зрозуміли, як діє Бог. Щоб на кінець ми пізнали Бога, щоб ми знали, з ким ми маємо справу. Господь бажає, щоб нами керувала не сліпа віра, а віра, яка ґрунтується на Святому Слові, на повному довір'ї живому Богові, Творцю неба і землі. Тому пам'ятайте, якщо серце наше віддане Господу, Господь буде зрощувати цю віру. І тоді, покладаючись на Нього вірою, покладаючись вірою на обітниці, ми будемо переможцями. А це велике бажання кожного послідовника Господа. Тому Господь навчав нас, якщо ми збираємося, щоб ми досліджували Святе Письмо, щоб ми переконувалися в тій правді і чекали з нетерпінням повернення Його на нашу землю. Нехай Боже благословення супроводжує вас на протязі цього дня. До побачення.